Співбесіда є ключовим моментом при прийомі на роботу. Якщо ви хочете вдало її пройти, то потрібно дотриматися певних правил. Співбесіда – це розмова між роботодавцем та претендентом на роботу. Під час співбесіди представник компанії задає кандидату питання, а рішення про прийняття на роботу приймається після співбесіди. Під час співбесіди роботодавцю важливо зрозуміти, як ви представляєте себе в інтерв'ю, чи можете ви підтвердити інформацію у своєму резюме, чи знаєте ви, що про його компанію і як ви можете йому бути корисним. Мета співбесіди – продемонструвати свої навички та досвід, довести роботодавцю, що ви потрібні компанії і в кінцевому підсумку отримати роботу, яку ви бажаєте. Підготовка до співбесіди дійсно дуже важлива і можна значно збільшити ваші шанси на працевлаштування. Перше, що потрібно зробити – детальніше прочитати інформацію про компанію, в яку ви йдете. В епоху інтернету зробити це досить просто. Можна зайти на сайт компанії, прочитати відгуки клієнтів або співробітників. Не варто ні в якому разі говорити неправду, прикрашати свої повноваження, які ви мали на минулому робочому місці, розповідати про неіснуючі навички, брехати про рекомендації. Всі ці факти можуть перевірити в будь-який момент. А навіть якщо вас візьмуть на роботу, то відсутність будь-якого досвіду буде помітна. Якими будуть наслідки, невідомо. Продумайте те, що ви будете говорити про себе. Ваша самопрезентація повинна тривати близько двох-чотирьох хвилин і включати тільки найважливіші аспекти – освіта, професійні досягнення, досвід роботи і захоплення. Продумайте свій зовнішній вигляд. Знання компанії допоможуть вам у цьому. Якщо співбесіда проходить в бізнес-центрі, то слід вибрати класичний костюм. У разі ж, якщо інтерв'ю відбувається в звичайному офісі, ви можете дозволити собі більш вільний стиль. Говоріть найголовніше, не потрібно базікати про себе занадто багато. Кадровики люблять стислість та чіткість в мові. Будьте готові відповідати на професійні питання. Якщо ви влаштовуєте на вакансію досвідченого фахівця, то повинні бути готові відповідати на професійні запитання, а можливо і до вирішення тестів або кейсів. Часто буває недостатньо знати відповідь тільки на теоретичні питання. Швидше за все, вам знадобиться статистика або приклади з життя. Підготувавши відповіді на даний список питань, ви будете готові відповідати на будь-які питання рекрутера. У будь-якому випадку відчувати себе ви будете впевненіше. Не соромтеся запитувати рекрутера про те, що вас цікавить. Ось список основних питань, яких ви можете торкнутися на співбесіді. Який буде основний список моїх обов'язків?
Кому я буду безпосередньо підпорядковуватися? Наскільки важлива ця робота для організації? Проявляйте зацікавленість не по відношенню до вашого співрозмовника, слухайте його уважно і намагайтеся не відволікатися, не дивитися в телефон, не малювати на полях. Ці дії створюють негативне ставлення до вас. Не соромтеся уточнювати щось, якщо ви не зрозуміли або не розчули відповіді. Як вдало пройти співбесіду при прийомі на роботу? Після проходження співбесіди варто залишитися ввічливим, попрощатися з рекрутером, залишити йому свої контактні дані та чекайте, поки з вами зв'яжуться. Якщо ви не дочекалися дзвінка, через декілька днів можете самі передзвонити в компанію або написати повідомлення. Як правило, рекрутери досить добре ставляться до дзвінків кандидатів, адже це прояв вашої ініціативності. З цими порадами ви зможете успішно пройти співбесіду і отримати роботу мрії. Будьте уважні та впевнені у собі.